Друзі, нагадуємо, ви дивитесь «Ранок надії» в прямому етері. І знаєте, буває, от читаєш історії успіху людей і просто захоплюєшся, тому що вони пройшли так багато у своєму житті, подолали так багато перепон і все ж продовжили рух у напрямку до своєї цілі, до своєї мети. І саме такою є сьогоднішня наша гостя, яка завітала до нашої студії. Це приватна підприємиця, засновниця мережі магазинів корисної їжі «Артишок» Лілія Яненко, яка розповість нам не лише про бізнес в умовах війни, але й поділиться власним досвідом, як вона подолала страшну хворобу. Отже, наша гостя вже у нашій студії.
Доброго ранку.
Повітаємо вас.
Доброго ранку.
Раді бачити.
Дуже приємно з вами познайомитися.
Навзаєм. Дуже приємно бути.
І взагалі, от представляючи вас, усвідомлюємо, що ви молода, гарна, і вже скільки всього ви встигли зробити і пройти. Ну, давайте будете ділитися секретами, як це у вас вийшло, і що вас мотивує на цьому шляху. І про все це хочемо вас розпитати. Найперше, як взагалі бути бізнес-вумен в час війни, вже більше півтора року. Ми знаємо, як люди реанімували свої бізнеси там, після початку повномасштабного, як це все було складно, як багато закрилося бізнесів і так далі. Як вам сьогодні, де ви берете ці сили, натхнення, щоб от в таку нестабільність працювати і штовхати вперед той бізнес, який у вас є?
Дякую за цікаве запитання. Моя робота – це моя пристрасть, <laughs> це моя любов, це моє життя, чим я живу. Це, ну, зараз мене це дуже мотивує, воно і раніше мене з приходом, з появи в моєму житті, воно мене мотивувало.
Угу.
Зараз, сьогоднішній день, це дуже складно працювати емоційно. Емоційно. Сьогодні була складна ніч, і всі знають, ну, тобто йти на роботу, так само працівники, за яких ти хвилюєшся, чи вони дістануться до роботи, не дістануться, як буде день потім, це надскладно.
Так.
Але ми працюємо. Ми працюємо з першого дня війни, ми не закривалися жодного дня. Тобто просто зменшували режим своєї, там, графік роботи магазину, але ми працювали. Не всі магазини, але працювали з першого дня повномасштабного вторгнення, не закривалися, допомагали людям. Все, що в нас було, навіть, як я казала, ми з інших областей привозили хліб до Артишок, от тому що по нашій вулиці у нас не було де придбати людям хліба. У нас є поруч великий магазин «Оус», всім відомий, але він був закритий. І всі люди, які ж залишилися, їх було чимало, вони всі приходили до нас. Всі приходили.
Розкажіть більше, власне, про цей бізнес, що це таке, з чого ви починали, в що зараз він перетворився?
Моя робота, моє задоволення починалося вже 4 роки. Ми вже існуємо 4 роки, вже повноцінних 4 роки існуємо, як є магазин. Рік до цього ми працювали онлайн. Мали інстаграм-сторінку, розпочала, яку веду зараз теж я, як я кажу, з коробки фініків, <laughs> тому що це розпочиналося з горіхів, сухофруктів, а перейшло в великий вже повномасштабний такий магазин.
Тобто, я правильно розумію, починалося все з інстаграм-сторіночки, ви відправляли новою поштою, так, людям посилочки.
Інстаграм, так. Так.
Чудово. І потім переросло в мережу, правильно?
В мережу ми відкрили один магазин. Поруч, де я проживаю, знайшлось приміщення. Подумала, а чому б і ні? Ну, тобто, в мене є така <laughs> штука, можна сказати. Ну, тобто, якщо я щось хочу, я не дивлюсь, чи це тут щось мені перешкоджує, чи не перешкоджує. Я завжди йду вперед. У мене немає стоп, як каже сестра.
Чудово.
І от вирішила, спробую. Тобто, і воно вдалося. Вдалося, відкрила один магазин, десь пройшло 1,5 року, і була пропозиція на інший, відкрили інший. На сьогодні є 2 магазини і ще плюс кав'ярня. У нас ще був третій магазин, але він був в неактуальному місці, ми його закрили. Я дуже рада, у нас дуже багато здорової їжі.
Що зараз у вас є? От що найбільше популярне, не знаю, що люди люблять?
Продається?
У нас, напевно, 70% це овочі і фрукти. Ну, тобто це свіже щоденно, яке привезене, 30% співпрацюємо.
Ви десь з кимось співпрацюєте? Звідки це щось органічне?
Співпрацюємо. У нас, ну, коли по сезону, у нас майже вся продукція органічна. Черкаська область у нас дуже багато поставляє, там Житомирська була ось лохина. У нас ягоди весь сезон були це екологічні, тому що у нас від фермерів, я кажу, я шукаю собі заняття, де подальше і звідки привезти, тому що чим далі від міста, тим екологічніше.
Ну так.
У мене батьки займаються деякими теж вирощенням помідорів, і такого зернових культур дуже багато, тому ми маємо свою власну зелену гречку, горох, ну, тобто такі бобові різні крупи, які екологічно чисті. І я бачу, як вони зростають, проростають, цвітуть, і коли збирають, і в якому. У нас є соняшникове масло, яке ми теж вже отримали ГОСТи до нього, і тобто маємо сертифікацію, знак якості і продаємо. Ну, тобто це екологічно
Чудово.
Ви завжди так любили, от, не знаю, всю цю сферу?
чисте масло.
Це ж треба любити, любити природу, любити от ці фрукти, овочі. Бо без цього ж ніяк.
Без цього ж ніяк. Воно прийшло до мене, напевно, після подолання мого тяжкого шляху. Ну, тобто, як я кажу, в мене є до і після, бо я колись була однією людиною, а зараз стала зовсім іншою. Я завжди зростала в природі, в ось цьому всьому, але зараз...
А ви з Київщини?
Ні, я з Черкащини. З Черкащини, так. Але вже 13-14 років вже в Києві проживаю. І тоді раніше це так не цінилось. А зараз, не знаю, природа це просто безмежна любов, і все це краєвиди. Овочі, фрукти, я не знаю, це моє те, що мене рятує. Я ними тільки харчуюсь, Я їх пропоную людям, тому що це здорово. Це здорова їжа, це те, що має бути в нашому раціоні, ну, тобто хоча б 50%. А в моєму раціоні це, напевно, 90% щоденно.
Чудово. Ну, це приклад, я вам скажу, для наслідування. От ви згадали про те, що ваше життя поділилося на до та після. Так? Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей момент. Що це було за до і що це був за переломний такий етап?
Переломний. Я була колись звичайна людина, як і зараз є звичайна, але внутрішньо я відчуваю себе зовсім по-іншому, тому що 6 років тому я дізналась про значну, страшну для мене онкологічне захворювання. Хворобу це пов'язано зі шлунком, тобі виводять стому, хіміотерапія, в мене була маленька дитина, 2 місяці. Паралельно цьому всьому я дізнаюсь про це все, ну, тобто це дуже складно. 3 операційних втручання. Ти прокидаєшся, ти не розумієш, де ти. От в мене оцей момент, я завжди кажу, що коли я прокинулася в реанімації, в мене є до і після, ну, тобто я по відчуттю себе знаю. Оце ці мої моменти. І з того моменту, коли я там вже все подолала, все пройшов час, я захотіла займатися цією справою. Я навчилась взагалі готельно-ресторанній справі, але я працювала 3 роки, я казала, це не моя справа. <laughs> Но коли я зараз тут, я дуже багато віддаю себе своїй роботі і фізично, і морально, духовно, в усьому.
Угу.
Я просто викладаюсь на 100 із 100, я так кажу, і мені це в задоволення. У мене немає такого, що я не хочу йти туди, чи це занадто складно було фізично, морально, і я дуже стомлена, я туди не піду. Ну, тобто, в мене немає такого. Я стомлена, але я туди піду. І от мій шлях, моє подолання цієї хвороби розділив мене
Угу.
на дві людини, можна сказати.
Угу.
Що ви можете розказати от, власне, про подолання цієї хвороби? Який шлях вам довелося пройти? Скільки часу це тривало? З якими найбільшими викликами от ви зустрічалися? Я ж розумію, що це якийсь, напевно, був період на грані там якогось життя і смерті, яка відбулася переоцінка, можливо, у вас?
Найперше, це дуже страшно, дуже страшно. Але скажу, якщо є поруч близькі люди, які тебе підтримують, це дуже має велику роль, значну, коли <laughs> кажуть, не плач, і ти не можеш плакати. Але це дуже важливо, коли ти дізнаєшся, що в тебе онкологія. Це дуже важливо. Коли тебе підтримують, коли є хтось поруч і коли є двомісячна маленька дитина, це занадто складно, тому що мені зробили 3 оперативних втручання і не розуміли ще, що зі мною. Тобто в мене були критичні болі за 1,5 доби, які мене відвезли до лікарів, зробили одну операцію, відправили додому, через 3 дні зробили ще одну і не розуміли, що, ну, тобто в них були якісь ставки на певне захворювання, а воно не сходилося. Мені тільки ставало все гірше і гірше. І 2 березня 2017 року. Тобто мені вже зробили останнє оперативне втручання, коли вже дізналась про мою хворобу, але я дізналась за неї через тиждень вже. Мені ніхто про це не сказав. <laughs> Мені ніхто не сказав, це було надскладно. І через тиждень від лікарів я тільки дізналась. Від лікарів дізналася, просто почувши, коли лікарі були поруч зі мною, вони говорили між собою, і я тільки в догадках зрозуміла, що щось тут не те, ніхто не казав, ніхто не казав.
Між собою.
І це теж такий момент, що треба знати.
Краще.
Треба знати, краще знати від початку. Да. Складний, знову повторюю, шлях, коли є маленька дитина. Це розрізається повністю живіт. Тобто дитина маленька, ти її брати на руки не можеш. Годуєш груддю, ти годувати її не можеш. Це повністю зміни як для тебе, так і для дитини. Складно, підтримували близькі, рідні, батьки, всі підтримували. Дитина підтримувала. Це, напевно, той стержень, який <laughs> залишився по сьогодні. Сьогодні казала: мама, я тобі бажаю удачі, я тебе цілую і люблю. В тебе все вийде. Вона мене підтримувала, тому що треба було бути поруч зі нею. Треба було бути. Потім, після відновлення, ну як відновлення, певного, після перерви мені призначили хіміотерапію. Це 6 курсів хіміотерапії, після якої ти себе теж надскладно почуваєш. Тобто там вона одна у місяць, але цей місяць, коли ти її проходиш, тиждень тобі, ти не знаєш, де ти проживаєш просто. Це занадто складно, подолала. Подолала. Була реконструкція, мені виводилась стома, потім мені все відновили. І знову реабілітація. І потрішки я за півроку десь відновилась.
Чудово, це просто неймовірно. Ви так розповідаєте, в мене просто от в комок в горлі і сльози на очах. Скажіть, будь ласка, от ви згадали про те, що всередині вас все змінилося, так? І життя на до і після змінилося. Які зміни ви відчули і як відбулася ця переоцінка цінностей? Що ви зрозуміли для себе під час ось цього пройдення цього шляху?
Я стала найперше сильнішою. <laughs> Сильнішою, впевненішою.
Однозначно.
Це однозначно я можу сказати, тому що раніше я була не такою впевненою, як я сьогодні, і стала потім. Ти цінуєш життя по-іншому зовсім.
І ви почали займатися от цим здоровим харчуванням теж через це?
Харчуванням, так, звичайно, після цього всього я перейшла ще на вегетаріанство. На сьогодні вже 6 років я, можна сказати, <laughs> вегетаріанець, який не їсть там тваринної їжі жодної. Мені так комфортно. Я нікому цього не доношу, тому що є хто доносить, хто не доносить. Я цього не доношу. Я сприйняла це для себе, що мені так буде йти в плюс з моїм здоров'ям. І я себе неймовірно почуваю на сьогодні і прийшла до своєї <laughs> роботи. Те, що я їм, його обмаль, Я його шукаю для себе і потім пропоную людям. <laughs> Тому у нас є на сьогодні артишок, два артишоки, яких я запрошую усіх. І у нас є безмежна кількість овочів, фруктів, горіхів, різних бадів, бобових, різноманіття. Те, що я їм я.
Мгм.
Їсть моя родина, моя дитина і
Чудово. Справді, ви такий приклад для нас сьогодні, тому що от сам Бог у Біблії, він каже нам і дав першій парі людей рослинну саме їжу. Ось там в них також було різноманіття, і він недаремно саме ось таку їжу дав людям. Тому, справді, ви для нас приклад.
Ну, так. До речі, на цьому тижні у нас був один експерт з здоров'я, він кандидат медичних наук, і він розповідав нам, власне, про довгожителів, які є на планеті. І саме довгожителі – це ті, хто от якраз більше овочі, бобові, горіхи, мінімум м'яса, або взагалі його не вживають. То ми розуміємо, що в цьому справді запорука здоров'я, хоча десь в нашій культурі закладено би посмачніше, пожирніше, приправленіше, але потім ми бачимо, що ми бачимо і різні хвороби, і, на жаль, воно і генетично також далі передається.
так.
Як ви зрозуміли свою хворобу? От, можливо, якісь сьогодні наші глядачі поради зможуть вас отримати, що якщо, там, не знаю, щось починає боліти, чи є якісь дзвіночки перші, коли вже треба звернутися краще зараз там за допомогою.
Ніколи не відкладати на потім, це найперше. Якщо тільки щось болить, відразу йти. Але я не можу сказати, що мене тоді щось турбувало, да, що я мала б звернутися до лікаря.
Угу. Тривожило.
У мене не було жодних якихось таких підозр, що в мене може щось бути. Лікарі все ж, ну, тобто 6 років тому, сказали, що в тебе занадто ранній вік для такого захворювання. Це занадто ранній, спадковості немає абсолютно. Ну, тобто в 3 поколіннях немає жодної онкології.
Угу.
Ну, це все світ, наш такий світ. Ну, тобто, такий мій шлях, екологія, тобто багато чого, звичайно, дає.
Екологія.
Це моя історія, розумієте, в кожного свій організм і його потрібно слухати. Я завжди кажу, треба слухати себе, якщо тебе щось турбує, відразу йти до лікаря. Ну, тобто, не падати у паніку і не відкладати <laughs> надовго, надовго. Тому йти, переконатися, тому що, ну, тобто, з свого досвіду можу сказати, що в такому віці, коли лікарі кажуть, що це зарано, воно може бути.
Угу.
Тому не відкладати, і що я ще замолодий, або піду через тиждень, іти відразу.
Якісь плановані чекапи, навіть якщо нічого не турбує.
Так.
І, знаєте, наостанок від вас декілька таких порад для людей, які сьогодні, можливо, сумніваються починати справу, якою горять очі. Можливо, є якісь мрії, але, ну, якби війна не на часі, це все. Ви вже пройшли такий шлях, можливо, у вас є там, знаєте, декілька порад для наших глядачів, які надихнуть.
Звичайно, є, звичайно. Найперше, я бажаю усім бути здоровим і мати цінність до життя, тому що цінність нашого життя, вона просто Нічим не купиться і ніде не знайдеться. Головне мати в собі цю цінність і бажати жити. Не знаю, бажати жити – це для мене найперше, те, що життя – це неймовірне слово, неймовірно золоте слово, яке дає, ну, на сьогодні мені бажання також жити і творити. А всім українцям <laughs> я бажаю, хто бажає щось зробити, свою власну справу, мрію, ціль на сьогодні не зупинятись. Тому що час складний, надскладний. Ми також отримали під час початку повномасштабного вторгнення декілька пошкоджень, ну, тобто майна, саме майна якого. Тобто, і ти не знаєш, коли це трапиться, сьогодні, чи через місяць, чи місяць тому було б. Починайте, починайте свою справу, якщо у вас є можливість, ви знаходитесь тут, підтримуйте економіку, це дуже важливо, це дуже важливо, тому що якщо ми йдемо до магазину, ми тратимо гроші, ми купуємо, ну, тобто покриваємо податки, йдіть на концерти, йдіть на йогу, йдіть на плавання, їдьте відпочивати в Україні, тому що, ну, ми підтримуємо один одного таким шляхом.
Так, Дуже дякуємо вам.
Таким шляхом.
Ви сьогодні і приклад цього. Дякуємо, що ви своїм життям це показуєте, що не здаватися, йти вперед. І ми дуже раді за вас, що відбулося подолання і хвороби, і це такий чудовий старт вашого життя. Нехай далі все складається у вас дуже добре, нехай Господь благословляє вас. Дуже раді познайомитись. Сподіваємося, ще поспілкуємося, можливо, ви там ще щось зробите, то ми про це обов'язково поговоримо.
Планів у нас багато.
Так, друзі, ми говорили про бізнес в умовах війни, говорили про подолання онкології, про мотивацію для того, щоб діяти сьогодні.
Чудово.
З нами в студії Лілія Яненко, приватна підприємиця, а також засновниця мережі магазинів корисної їжі «Артишок». Була чудова розмова, діліться нею, надихайтеся.